Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Сьогодні помідорний понеділок, як я кажу, жартома. І похвалюся вже том з першими спіленькими помідорчиками. Це такий сорт, що ось він ще не повністю жовтий, а вже буде солодкий. Вони ще в п'ятницю були, вже трошки зриваємо. Ну, звісно, ніхто їх не буде важити, розумієте, з одного куща там важить, додавати ті грами, щоб узнати урожайність із куща. Ми собі їх так посадили та й будемо потихеньку їх споживати, кришити салатики. Це сорт Yellow Pear, жовта груша. А в народі на нього кажуть жовта лампочка. Отож, уже, бачите, вже є. І вже отак, як він трішки-трішки пожовтів, вже можна зривати. І він не кислий, а солодкий. Зараз підемо на три мої ці кущі контрольні і подивимося, як там вони поживають. Номер один. Я вже розповідала, що я взяла горшка П дев'ять і поставила його біля трьох помідорів, кущиків, щоб, ну, щоб за ними спостерігати, як вони ростуть, як вони себе поведуть. І підписала це перший. Це той, що він відставав. Бачите, він і не догнав. Ось він як почав зразу, він взяв такий старт. І він, він і не догнав. Ну, врожай на ньому, звісно, буде. Але він своїх не догнав своїх друзів. Так, номер два. Номер два високий, але ще спілих немає. У сусіда он, це той, що я нагорнула. Сусід уже достиг. Номер два не догнав. Але вже вони в мене, дивіться, які високі. Дивіться, вони вже переросли ось, переросли свою опору. Ось які, бачите, високі. Вчепилося багато. Чисті вони. Нічим я їх не кропила. Ну, обрізаю, як я розказувала. Щотижня обрізаю два листки, а то й три нижні. І так, таким чином тікаю від фітофтори, щоб вона на них не напала. Ось дивіться, як вони рясненько-рясненько вродили. Сьогодні я ще нічого їм не робила, бо в нас дощ, так ми радіємо цьому дощу.
Ось, бачите, як. І вже, уже, уже, уже он високо. Ми не знаємо, що ми їм будемо робити. Трошки так нагнемо, а потім прищепнемо, щоб вони достигали, наливалися. Але вже ось, бачите, які височенні. До речі, ми їх у жовтні зриваємо, кладемо у ящики одним шаром. І вони потихеньку достигають, і на Новий рік у нас є салат. Ну вони такі невеличкі, маленькі. Це наш улюблений сортик Yellow Pear. Вже воно впала одна грушка жовтенька на солому. Номер три. Номер три вже достигає. Пішов, пішов достигать. Вчепився, вчепилися плодики. Бачите, оце, що я помітила, оце ці верхні, верхні пасинки, ось оці ось. Бачите, його треба общипнути. Якщо вони, якщо вони вже вгорі, і він одразу починає зацвітати. Ось видно добре, ось видно. Бачите, зразу вгорі, зразу цвіте. От, хоче встигнуть вродить. Таке ж його призначення. Рослині треба дати плоди, зав'язати насіння. Ось це сорт Yellow Pear. Тепер я розповім про те, як ми їх поливаємо. Мене запитала моя підписниця, чи так глядачка, просто пані Світлана, як по соломі я поливаю свої помідори. Я б перефразувала це запитання. Я б швидше за все спитала, як ви їх взагалі поливаєте. <laughs> Чому? Тому що води нема, проблеми з водою, мабуть, у всій Україні. От, ну, ось соломою ми кинули в солому. От, тут у нас, дивіться, йде такий шланг. Ось, бачите, шланг йде від куба. У нас під хатою два куба з водою. Під хатою один, а другий, вірніше, під сараєм. І тут така розводка і йде шланг. Оце цим шлангом ми так трошки даємо, дамо, так от трошки по крапельці їм водички. А тут у мене лілейники, бачите? І я не знаю, з палички в мене лежать, я буду відмічати там дещо. Тут лілейники, ось траліта цвіте, це Бахчисарайський фонтан.
Український сорт. І тут така проблема, що не знаєш, чи поливати лілейники, чи поливати помідори, чи їм трошки дати цим помідорам водички. Оце так ми поливаємо <laughs> помідори. Дуже дякую за запитання. Таке запитання актуальне, води мало. У нас ставки повисихали, дно видно. І колодязів людей не стає води. Це так, мабуть, по всій Україні. От. Хто може, свердловину б'є, робить для свердловини люди. Але ж свердловина це шістдесят-сто тисяч, не в кожного є. Ну, городники, то вони кидають це крапельне зрошення. У нас колись воно було, але ці труби так швидко забилися, оці трубки, такі вони, ще, можливо, воно недосконале, то ми його викинули. Воно так пошкодилося швидко. Я тепер читала, що є вже новіші матеріали, але поки що ми його не купували. Я думаю, це таке відео в мене для таких простих людей, як я, що не дуже є грошей на те крапельне. От. І не в тепл... і в кого нема теплиці, а хочеться виростити смачні овочі. І, і, і взагалі треба ворушитися, щось робити. Не сісти сидьмом на пенсії та, та сидіти перед тим телевізором чи інтернетом, а щось вийти, щось зробити, покуштувати того помідора свіжого, смачного. Оце ми так поливаємо. Трішки отак льопнула я. Я льопаю його водичкою і поливаю ось так з цього боку стежки. Бо в нас схил, на схилі ми, у нас північно-східний схил. І щоб так вода не стікала, то ми такі робимо, наче такі тераси. Їх так не дуже й видно. Ось, бачите, похвалюся, як вже є врожай. Чоловік мій дуже любить їх. От. Буде пасеться, ходить пасеться. Ну, для того вони і посаджені, щоб ми попаслися, з'їли смакоту ось таку. Та я пройшлася по цьому ряду, де в нас Yellow Pear. Такий гарний дощик пройшов уночі. Ми так раділи. Шахеди літали всю ніч, летять, гудуть. А тоді на заході такі відблиски. Я вже не знала, що то таке вже. Чи то вже тих шахедів збивають наші хлопці, чи то вже, чи то вже блискавка блискає, вже й не знали. Коли ж таки так, блискавка і грім, і, при, і прийшов до нас дощик. Отож таке, так ми оце У нас два куби і вісім бочок. І ще дві бочки в нас порожні. І ми їдемо до сина у по, цю ж, по воду їдемо на причеп, ставимо ті бочки порожні. Там е, заливаємо води і е, привозимо додому і перекачуємо в інші бочки. Це вже якщо вже не стає, там уже, якщо вже мало води в колодязі, якщо ми вже викачали, оце така в нас вода. І таке питання дуже-дуже актуальне. І я ще раз дякую за нього, бо таке в нас з водою. І таке, я думаю, по всій Україні з тою водою, що вона тікає від нас та вода. І, ну, буде проблема із водою. Будемо вирішувати, що ж нам робити. Так що їм достається тут цієї води дуже-дуже мало. Але ж вони, бачите, вже достигли. І далі будуть тільки достигати. Ой, моя ти квіточка, <laughs> солоха. Що це ти? Що це ти робиш? Ходиш і стрибай. Моя хор... Ой, моя ти крихітка. Ох така. Ой, хороша шкиця. Помічниця. Ой, зірочка Ютуба. <laughs> Солоха, ми звемо її Солоха. Думає, що це вона балакає тут? Треба йти, слухати, щось там таке. Ну, стрибуни ще раз. А я буду далі розповідати. Опа! О, о, о. Ой, красулька та така. Це такі справи. Помічниця допомагає. От, може, ще буде дощ. Ми чекаємо того дощу завжди. Він як дощ оце йде, і мені хочеться його весь скласти у бочки, весь зберегти. І вже якось гроза, вже перед, перед, перед таке, перед дощів'я, я з бочок виливаю воду відром під кущики, під лілейники, під усі, під усі квіточки, виливаю його, виливаю, щоб у бочки натекла нова свіжа вода. Покажу ось такий цікавий сорт Crazy Cherry Barry, тобто божевільна вишня Баррі. Це якийсь Баррі назвав своїм іменем. Ось які вони. Зараз я так задки, бо тут у мене й тіснувато. От, це вони. Ось такі вони дрібненькі, в таких гронах, ніби виноград. І будуть такі жовті лимончики маленькі.
Можливо, за ними і майбутнє, як дощів так немає, а великий не налється помідорчик, то, можливо, ці будуть родити. Ось так вони цвітуть. Бачите, ось уже цвітуть, цвітуть. Ну що, я ще скажу такі маленькі підсумки. Єлоупір я посіяла двадцять сьомого березня. І вона зразу пішла рости, пішла вона розвиватися. А ці я посіяла пізніше, чотирнадцятого квітня, бо в нас були оті зворотні морози. І нам прийшлося в теплицю занести всі мої в горшках деякі рослини. Кущики декоративні маленькі, такі, що підростали, щоб не померзли. Тому я посади, посіяла чотирнадцятого квітня, такий великий розрив. Можливо, вони були б вже більші. Бачу, що ж червоніє, то червоніє корейський довгоплідний. Але з ним так важко працювати. Він таке дає довге листя, що треба досвід. Я покажу його на наступний раз. Таке листя півметрове, таке якесь розгалужене, якийсь павук. І його важко тоді з ним розібратися, але сам помідор дуже-дуже смачний, солодкий. Ну, це вже все розказала про воду, про, про два сорти. Про... Ага, і ще, оце ж бачите, оцей сорт, цей барій, він нестабільний. Дивіться, отут він круглий, а цей такий, як лимончик. Форма лимончика і буде лимончиком. Це сорт новий, тобто він стійкий від хвороб, але нестабільний, бо насіння збиралося з одного плодика, а тут ще буде червоний. От, ну, побачимо. Він це сорт новий, такий експериментальний. Побачимо, що з нього вийде. Отож, дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Дуже-дуже дякую. От. Питайте, критикуйте. Я дуже люблю зворотний зв'язок. Отже, бажаю всім врожаїв, мирного неба і всіляких гараздів.